Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я, її ведучий Олександр Сопельник. Наближаються новорічні свята, і багато з нас думають про те, як можна прикрасити свій дім або подарувати квіти близьким чи то рідним. Якщо ви вагаєтесь, які квіти обрати, щоб створити святковий настрій, ми підготували декілька відповідей на ці питання. А допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього ефіру, засновниця флористичної студії Story Flowers Марія Потапова. Пані Марія, рада вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
З чого почнемо нашу розмову? Що в тренді? Які композиції відповідають створенню от прям новорічного настрою?
Ну, новорічний настрій дає завжди ялинка. У нас в салоні продається ялинка Нобіліс, вона не осипається. І, в принципі, ми всі композиції робимо тільки з неї.
Угу. А що, от, тобто можна вважати, що вона є трендом цього року?
Ну, вона, в принципі, вже є тренд вже не перший рік, просто дуже багато людей не знають, що є така гарна ялинка, яка не сипеться.
Угу. А які кольори, якщо от обрати букети новорічні, які кольори є, вони найбільше впливають саме на створення от цього святкового новорічного настрою?
Ну, всі дивилися фільм «Один дома», та все-таки це Різдво, червоні кольори, це завжди є свято. Ну, в цьому році у нас рік дракону, то, звісно, кольори більш такі зелені, жовті, вже такі актуальні. А червоний – це завжди Різдво, різдвяний настрій.
Угу. А чи можна поєднати ці всі кольори? Чи це, ну, в один, чи це там, в один букет, чи в одну композицію, чи це буде, як сказати так, наляписто, можливо?
Все можна підібрати, всі кольори, і зелений з червоним, і червоний з золотим, червоний з білим, і зелений, ну, все можна підібрати.
Угу. А які аксесуари можна використовувати для надання оцим букетам, композиціям от більш святкового вигляду?
Наприклад, якщо це іде букет, його можна поставити замість ялинки у вазу, то це нобіліс, додаємо ми червоні гілочки ілікса і трішки евкаліпту. Він додає барв, запаху і, в принципі, цей букет вас буде радувати більше 2 місяців.
Угу. А скільки часу йде на створення там одного букету ось такого?
Ну, букет, в принципі, збирається за 10 хвилин. Якщо це вже йде більш така композиція, там уже хвилини 20. Якщо ялинка є така, як у вас, то це вона більше десь хвилин 40.
Угу. А чи починають люди вже робити замовлення? Чи починається вже цей новорічний ажіотаж, скажімо так?
Так, у нас з 1 грудня вже почалися замовлення. Люди дуже хочуть якось розбавити ці часи. І замовляють дуже багато і композицій, і на подарунки, і ялинки, і також записуються до нас на майстер-класи, хочуть все створити своїми руками.
Угу. А що найбільше замовляють? Все ж таки композиції чи букети?
Зараз у нас саме цей час, у нас зараз актуально це букети І актуальна це у нас коробочки. Такі подарункові.
Угу.
Люди йдуть просто в гості, беруть цю коробочку, і вона вже людину радує.
Ну, вона дійсно така яскрава і вже такий от, ну, от, я думаю, що в нашій студії вже точно такий от прям новорічний настрій. А якщо говорити, це, я так розумію, віночки, так, на двері.
Так.
Мені дуже цікаво одне питання, найголовніше. Чому до нас, от там, дивлячись навіть якісь там фільми, я не знаю, 50-х, 60-х років, десь там Америка, все прикрашено, всі вхідні двері прикрашені цими віночками, так? Коли в нас з'явився цей тренд? Тому що, ну, припустимо, в моєму дитинстві цього точно не було.
Ну, наскільки я працюю, я цим вже займаюся саме вінки, які роблю вже років 6. От, як по мені, то років 6, так 7 у нас появилися вінки.
Угу. А чи користуються вони популярністю?
Дуже, дуже, дуже хочуть вінки, також хочуть люди самі його створювати. Наприклад, оце у нас лежить, це у нас із штучної ялинки, вона буде вас радувати там не один рік. А це, наприклад, це вінок з прошлого року, він просто загубив свій колір, але він держить свою форму. Оце, якщо це з самого Нобіліса, це живий Нобіліс, це вже висох, і він буде вас радувати не один рік, цей вінок.
Угу. Тобто, ну, рік пройшов, і він в такому гарному вигляді ще.
Да.
Навіть я б, якби ви не сказали, що він там, припустимо, вже там втратив колір, я подумав, що він такий повинен і бути, якщо чесно. А скільки йде часу на створення от саме таких віночків?
Ну, вінок створюється десь 1,5-2 години. Так як кожна гілочка наматується на основу, потім декорується, то це десь так ну, у нас майстер-класи проходять десь біля 2 годин.
Угу. А чи майстер-класи, чи користуються популярністю?
Так.
Як заохочити людей до них?
Ну, захочуємо своїми букетами, своїми роботами. І у нас люди приходять, замовляють. Є люди, які вже не один рік з нами роблять майстер-класи. І, наприклад, і в прошлому році були, робили, і на цей рік вже записались на майстер-клас іменно саме новорічного вінка.
Угу. А можна сказати, що це така вже традиція вашої студії проводити ці майстер-класи?
Так. Ну, я дуже люблю проводити майстер-класи. Це такі, ти даруєш радість людям, можеш їх чогось навчитися, і люди залюбки приходять до нас на майстер-класи.
Угу. А як часто взагалі ви проводите майстер-класи? Чи це тільки от саме там, до Нового року, до новорічних свят?
До Нового року ми проводили квіткові івенти на виїзді. Це така гарна локація, зимовий сад. І у нас там нові знайомства, люди приходять, створюють самі руками букети, потім їх забирають. Це були і тикви осінні, і букети, і композиції. Зараз це новорічні майстер-класи. В принципі, вони у нас розписані На всіх вихідних. Також можна, якщо там є колектив, ми можемо приїхати і колективно провести у вас майстер-клас по бажанню, які у вас є бажання.
Тобто навіть так можна зробити. Я тут розумію, така робота йде постійно в вашій студії, так, в Story Flowers.
Так.
Але якщо все ж таки повернемось, бо ми трішки відійшли від теми нашої програми, як от саме ви, от ваша думка, так, ваше бачення, як ви обираєте от там квіти чи композиції, букети, щоб вони от гармонійно вписувались в інтер'єр будинку?
Ну, так як ми флористи, ми дизайнери, є, звісно, колористика, без цього нікуди. І, звісно, ми підбираємо вже, яким це буде букет, або якщо це на подарунок, куди, який буде одяг, там, наприклад, на фотосесію теж. Якщо це вінок, ми питаємо у людини, який у вас інтер'єр, які кольори, щоб підібрати, наприклад, там такі, наприклад, зелена кімната, ми там, да, фіолетове туди поставимо ті кульки.
Фіолетові.
Ну, якби воно, звісно, буде гарно. То ми ж, звісно, підбираємо, і якщо це букети і вінки, то ми підбираємо, питаємо людей, де він у вас буде знаходитись, які є побажання, і вже потім створюємо красу.
Угу. А які поради ви б дали б людям, от як задекорувати там своє приміщення, свій дім, там, можливо, це офіс в цьому році, щоб це було не тільки гарно, але і бути в тренді?
Ну, можна, наприклад, даже зробити або замовити таку ялинку, як у вас. Вона буде вас радувати більше 2 місяців, і, в принципі, у нас ну, якби вони йдуть попитом. І вона якби і скромна, і також гарна, і вона буде радувати, прикрашати ваш стіл, ну, при вході обідній стіл, ну, якби це вже куди ви поставите. Також дуже актуальні такі ось коробочки подарункові. Вони теж більш такі, як і подарункові, і їх можна
Використовувати.
використовувати на стіл просто для краси, як обідня композиція.
Угу. А чи існують якісь, от, ну, прямо, скажімо так, прямо квіти новорічні, можливо, зимові, для от, там, подарувати там, своїй коханій людині, але щоб це був такий прямо от, зимовий букет?
Ну, зимовий букет ми створюємо такі живі квіти, нобіліс, наприклад, і вже там кульки додаємо, це такий більш новорічний букет. Також є квітка пуансетія називається, це така різдвяна зірка, вона теж прийшла до нас з Америки, і вона така червона, гарна і росте в вазончики, то якби можна її теж поставити. У мене, наприклад, вона росла 2 роки і мене радувала.
Угу. Ну що ж, і під кінець, якщо ми хочемо щось замовити у вашій студії, так, за скільки треба робити це замовлення, там за який час, для того, щоб все було, щоб ви встигли все зробити, і ми встигли забрати, і щоб це все було вчасно?
Ну, ми, флористи, максимально швидкі. В принципі, якщо це букет, то це 10-15 хвилин, ви позвонили, ми зібрали. Якщо ви хочете щось більш як вінок, то це, звісно, там за 2 години, за 3 години ми зробимо. Ну, звісно, краще там за день, за два, щоб зробили все-таки там таку красу, щоб ми вам скинули фото. А так, в принципі, збирається це все дуже швидко, швидко.
А чи можу я, припустимо, індивідуально там, ну, сказати, з чого я хочу, щоб ви зібрали цей букет, і там приблизно як ця композиція буде виглядати?
Так, звісно, до нас приходять клієнти, вони знають, що вони вже хочуть, хочуть вони бавовну, хочуть вони ілікс, хочуть вони там якісь кульки, якийсь декорчик, то, звісно, є люди, які це приходять і вже знають, чого вони хочуть. То це, звісно, ще ускоряє нашу роботу.
Угу. А якщо людина не знає, що вона хоче, як проходить цей процес, щоб ви запропонували їй це все?
Ну, наприклад, зараз у нас вони всі стоять в наявності різних кольорів, різної фактури. В принципі, є люди, які приходять, їм треба побачити, вони дивляться, подобається, не подобається. Якщо не подобається, ми можемо запропонувати прямо при людині, додати, взяти гілочку, додати то, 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 показати, як це буде виглядати. І людина вже каже, хочу я таке, хочу бавовну, хочу ілікс, хочу евкаліпт, хочу магнолію. Тобто, якби тут вже ми коригуємо вже на місці.
Угу. Ну, тобто я зрозумів, що до новорічних свят в вашій студії можна замовити все, що завгодно, для того, щоб там будинок, приміщення було гарним і там, чи просто порадувати близьких.
Так, можна замовити і вінки, і композиції, і дуже багато замовлень, які, на жаль, із-за війни уїхали родичі за кордон, і вони замовляють своїх порадувати близьких, також коробочками, або там композиціями, або вінками, то їх піднімають настрій своїм близьким.
Чудово. Ну що ж, пані Марія, я дуже вдячний за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і за те, що ви створили, ну, дійсно цю красу в студії Першого міського. Дуже вам дякую.
І вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про те, як можна прикрасити свій будинок квітами чи то ось такими гарними букетами до новорічних свят. А в гостях у нас була Марія Потапова, засновниця флористичної студії Story Flowers. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.